Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf, чистий дві тисячі двадцять перший рік з оригінальним пробігом сім тисяч кілометрів. Авто без жодного підкрасу пригнане з Німеччини. Батарея тридцять п'ять і вісім кіловат на сто тридцять шість кінських сил. Дане авто можна придбати у нас в кредит, лізинг та по перерахунку. Матрична лед-оптика, денні ходові вогні, противотуманні фари. Оригінальні легкосплавні диски ер шістнадцять на хорошій резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, підігрів дзеркал, повний електропакет. В ідеальному стані шкіряне мультикермо, керування мультимедією. Оригінальний пробіг сім тисяч кілометрів з гарантією. Великий сенсорний монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль. Так виглядає меню в автомобілі, керування жестами. Медіатека, сі ді ді ві ді, вихід на дві ес ді карти, ю ес бі, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, передні та задні парктроніки, настройки дзеркал та склоочисників, кондиціювання, нитковий обігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia, сервісна книжка, два ключі. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів, система кріплення Isofix.
Я то думав, просто піду, а ти мене з ніг збиваєш знов. А якщо чесно,
Так виглядає багажник, розетка на дванадцять вольт, зарядка, аптечка, компресор, піна для коліс.
І так кожний раз, кожний раз, так кожний раз, і так кожний раз, так кожний раз. Коли ти проходиш
Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір автомобілів. Та багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.